Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами поговоримо про мої фаворити вагітності. Я так вирішила назвати. Це додатки, курси, косметика, одяг, все, що мені знадобилось протягом першого і другого триместру. Речі, які трішки зробили мою вагітність ще краще. І почнемо ми відразу з масла. Масло від розтяжок. Я дуже переживала з приводу розтяжок, хоча в моїй сім'ї не у мами, не у бабусі, ні у кого розтяжок немає. Але я боялась, що будуть. І потім вже згодом я дізналася, що так, ви зверніть увагу на ваших бабусь-матусь. Якщо у них є розтяжки, то, скоріше за все, і у вас будуть. Якщо у них немає, то і, скоріше за все, у вас не будуть. Тобто не тільки генетика впливає на розтяжки, багато речей, але генетика також в тому числі. Тим не менш, я хотіла купити собі масло від Weleda. Воно дуже популярне і дуже багато хто про нього розповідає. Я зайшла на мейкап, воно коштує 600 гривень. Я подивилася склад і подумала, блін, ну там просто суміш олій. Там просто щось там олія макадамії, не знаю, олія ши, олія того, олія сього. Я розумію, що це просто суміш олій, нічого такого. Я полізла далі по мейкапу і знайшла оце. Я не знаю навіть, що це таке. Торгова марка Mayur Naturals, олія від розтяжок натуральна під час вагітності. І тут такі ж олія мигдальна.
Олія жожоба, масло ши, стабілізатор рослинний, лемонграс, ефірна олія лемонграсу, ефірна олія апельсину і органічний екстракт кокосу.
Коротше, ну, типу, наче також просто набір олійок, але коштувала вона 60 гривень, коли я її купувала. 60 і 600. Різниця колосальна. І <clears throat> я там спілкувалася з вагітними дівчатами з приводу олій, і вони такі, типу, ну ти уявляєш, якої якості мають бути ці олії, якщо вони такі дешеві. Але я і не уявляю, якої якості <laughs> мають бути олії за 600 гривень. По-перше, а по-друге, я дізналася, що це все безпонтова херня, і олійки тільки попередять вашу кожу від висихання. Тобто, якщо у вас сухість шкіри, то, скоріше за все, ну, розтяжки будуть гірше і, можливо, буде чесатися животик, тому що шкіра розтягується, і якщо вона суха, вона буде чесатися. Тобто, коротше, як сказала лікарка моя, розтяжки, якщо мають бути, то вони будуть, і нічого ти з тим не зробиш. Але якщо ти хочеш мазатись чимось, то купи собі якісь олійки і мажся. Можеш просто купити а-ля кокосове масло і мазати себе кокосовим маслом. Тобто байдуже яке. Тому, коротше, ці олійки мені сподобались. Я купила дві бутилочки, мажу на груди і живіт, трішки на бока. Люди ще на бедра мажуть, я не мажу.
Ну і, коротше, на даному етапі в мене розтяжок немає, а живіт у мене вже, дай Боже. Але у мене і генетично їх немає. Тому, коротше, дивіться самі, але якщо купувати якесь масло, то дешевеньке. Далі ми поговоримо про додатки. Як тільки я завагітніла, я першим чином пішла шукати додатки для вагітних. Я підписана на К'яру Ферраньї, і коли вона завагітніла першою дитиною, вона виставляла фотки, типу, твоя дитина розміром з кавунчик зараз, твоя дитина розміром з папаю зараз. І я думаю, блін, я теж хочу, щоб в мене був еп, який буде показувати, якого розміру моя дитина у фруктах. Я полізла шукати і намагалась знайти по вигляду такий же, як у неї. І той, що я знайшла, це Pregnancy Plus. Він не ідеальний. Тобто там є, мені подобаються дуже корисні блоги, там прям статті по там, що на 20-му тижні там тебе може турбувати, типу того. Ну і як по ходу розвитку твоєї вагітності вони показують тобі теми, які тобі можуть бути актуальні, і мені вони реально завжди актуальні майже. По-друге, мені подобається, як там розписано от новий тиждень і що на цьому тижні формується у твоєї дитини, що вона може тепер робити. Там, тепер у неї там не така прозора шкіра, тепер вона може чути голоса, тепер вона розрізняє голос твій і голос батька. І там є 3D-візуалізація дитинки по тижнях, скани, типу, як на скані твоя дитинка зараз виглядала би. Коротше, дуже прикольний еп, мені подобається, але мені в ньому не дуже подобається трекер моєї ваги. І тому для того я ще скачала Pregnancy Tracker, так називається. І там мені подобається тільки те, як вимірюється вага. Ну, ти записуєш свою вагу, і вони пишуть, скільки конкретно ти набрала за всю вагітність, скільки по тижнях ти набрала. Мені це зручніше. Я помітила, що так, дівчата вагітні зазвичай заводять собі по 5 епів тих, <laughs> тому що немає ідеального, і ти там просто цьому ти любиш цю функцію, цьому цю, цьому цю. Я в перший день скачала два, думала, один з них виберу, один залишу, один видалю. Але наразі досі в мене ці два епи, і я їми користуюся. Дуже-дуже-дуже прикольно. В мене в неділю закінчиться один тиждень, починається інший, і це тиждень, новий тиждень, так, як гра, знаєте, you unlocked one more week. І там буде, типу, тепер там 26-й тиждень вагітності. Що на 26-му відбувається? Ти заходиш, читаєш всі ці зміни з дитиною, зміни з твоїм тілом і таке інше. Коротше, Pregnancy Plus і Pregnancy Tracker, два епи мені достатньо, але я знаю, що дівчата собі більше скачують. Наступне, це те, що зараз на мені, це лосіни. Я купила лосіни для вагітних.
От такий живіт. От тут такі розтяжечки, от такі лосінчики. Купила я їх на AliExpress, замовила. Ну, нормальні, <laughs> типу, за свою ціну нормальні, тепленькі, живіт не давить. Я вирішила не купувати прямо, типу, одяг для вагітних-вагітних. Я вирішила собі не купувати, типу, ці джинси з додатковою резинкою. Я вам, може, зніму відео про те, як я збираюсь вдягатись під час вагітності, коли великий вже живіт. Але я не планую купувати собі прям речі спеціально для вагітних, окрім оце лосини. Я відразу зрозуміла, коли тільки живіт почав рости, що мені треба якісь такі лосінчики. Можливо, колготи куплю ще на весну для вагітних, поки що не купила. І також з Аліекспресу я замовила собі ще трусики для вагітних з високим таким поясом, да, на весь живіт. Не знаю я ще, чи допоможуть вони мені трусики чи ні. Ого, ніхіра себе, якийсь зрив. Але це Львів. Не знаю, і сирени не було. Не знаю, чи допоможуть мені ці трусики, я ще їх не вдягала, але лосінчики вже тягаю вдома і дуже зручно. І так, типу, також зручно накинув зверху якийсь довгий светр до середини ноги і пішов собі гулять. Ну, типу, не треба думати, боже, в які штани я ще влажу, <laughs> що натягнути і так далі. Тобто лосіни для вагітних і труси з Аліка перфекто, мені підходить. Далі також я вам казала в відео про перший триместр, що одним з перших симптомів вагітності були набряклі груди, боліли груди. <clears throat> Майже відразу я не могла носити вже звичайний лівчик, мені було боляче. І я тоді перейшла спочатку на спортивні свої лівчики, я носила їх, всілякі безшовні лівчики, тобто щось якісь такі топи-маєчки носила. І потім вже груди перестали боліти, але в мене збільшився розмір отут під грудьми. Да? Тобто живіт в мене починається пізніше, але спинка трішки збільшилась все одно. І мої лівчики мені давлять. От я <laughs> зараз у своєму звичайному лівчику, і він мені давить. Тому я прийняла рішення на другому місяці вагітності, мабуть, я купила собі лівчик для годуючих мам. Це а-ля топік, але з форми лівчика, він без кісточок, він м'якенький, дуже зручний. <clears throat> Він тут відкліпається так, щоб можна було годувати дитинку.
Але я, звичайно, зараз тим не користуюсь, але просто це мені було зручніше, ніж спортивні лівчики, бо спортивний лівчик прям топ в мене. Тобто, ну, як топік, а це як лівчик. <laughs> Розумієте, розділяє і не розділяє. Тому, коротше, я вирішила купити собі такий лівчик. Це було, так знаєте, коли ви станете вагітною, але якщо ви вже вагітна, то ви вже це знаєте, Інстаграм просто починає завалювати вас рекламою цих магазинів для одягу для вагітних, для годуючих мам і так далі, і так далі. І мені просто, да, попалась якась реклама з цими лівчиками, мені підійшла ціна, мені підійшов дизайн.
Его дизайн.
Я замовила собі одну штуку на пробу. Я загубила вже той магазин, але я думаю, що якщо мені знадобиться, я куплю і в іншому, і цей знайду, то не біда. Але біда в тому, <laughs> що оскільки ці лівчики — це не лівчики, а топіки, по факту без кісточок, у них срок придатності півроку. Тобто те, що я купила на другому місяці собі вагітності, вже зараз на шостому місяці, він вже, ну, ледь-ледь тримає. Тобто вже розтягнувся, вже такий не дуже. Тому до мого годування груддю він не доживе, треба буде купити собі ще. Але ось такий лайфхак, якщо у вас болять груди, якщо ви збільшились в розмірі і не хочете купувати нові ваші лівчики з кісточками, бо я не бачу в тому сенсу купувати на 3 місяці собі новий дорогий лівчик, щоб потім змінювати його все одно на той, що для годування груддю. Ну, коротше, я вирішила відразу купувати для годування груддю і, в принципі, задоволена. Далі, найважливіше, мабуть, моє придбання – це курс підготовки до пологів. Кайф. Я думала, блін, 21 століття на дворі, можна купити онлайн-курс. Знову ж таки, там буквально в перші дні, як Інстаграм дізнався, що я вагітна, мені в рекламі висвітився аккаунт Happy Беременность. Він російською мовою підписаний, але це українська лікарка-акушерка. Вона працювала акушеркою багато років в Україні, в неї у самої дві дитини, і вона ось викладає курси для вагітних, називається «Легкі пологи 2.0». Вони також ці курси, вона вже зараз блог веде українською мовою, що для мене, в принципі, важливо, але курси вона викладає російською мовою, тому що цей курс записаний був ще до війни, і вони ще не встигли перезаписати новий українською мовою. Тому якщо ви, наприклад, зараз тільки Хочете завагітняти, або ви тільки там початок першого триместру, то, можливо, до вашого 20-го тижня викладе українською мовою курс. Мені, в принципі, російською мовою також норм, тому що я харків'янка і російську мову сама все життя не розмовляла, на жаль. Але що хорошого в цьому курсі? По-перше, це курс від лікарки, бо мені принципово було не від доули, не від психологічної практикині якоїсь, не знаю, дихай маткою, жіночий початок, оце все, ну, я таке не люблю. Мені доказова медицина, будь ласка, з протоколами, з усім, з усім, з усім. І через те, що вона працювала акушеркою в Україні, вона знає закони, вона знає протокол, за яким мають діяти лікарі. І оце мені треба було. Коротше, її курс я проковтнула за тиждень, <laughs> просто передивилася всі відео. Заднім вухом мій чоловік слухав ці відео також, і хоча він спочатку не хотів йти на парні пологи, він казав, я буду поряд в сусідній кімнаті, але прямо йти на парні пологи я не хочу, то поки він слухав, слухав курс, він таки вже почав казати, типу, не знаю, може ми і подивимось, може, скоріше за все, я таки буду присутній. Тому що, ну, почув, що можуть зробити недобросовісні акушери, ну і вирішив, що краще там бути, щоб просто наглядати за мною, за дитиною і за лікарями. От, мені дуже-дуже допомогли ці курси в плані того, що я зрозуміла, що відбувається, що буде відбуватися зі мною. І плюс я вірю в те, що якщо я цю інформацію вивчу, я буду більш спокійна під час пологів, і я не нароблю помилок, я зможу правильно тужитись, я зможу уникнути розривів, я зможу уникнути якихось травм там, для дитини і таке інше. Коротше, я цей курс вже продивилася за тиждень, але у нього доступ пів року, тому я буду передивлятись його ще мінімум один раз, точно, щоб вивчити, що я маю робити, законспектую, там у неї все, початок, як зрозуміти, що ти народжуєш, всі ці по пунктах розписані, що там ти стільки-то мають перейми бути так, що таке перейми, як ти їх відчуваєш, як ти зрозумієш, що в тебе вже перейми, як ти розумієш, що в тебе вже потуги. Коротше, мені дуже треба була ця інформація, і вона мені все це розказала. І більш того, мені ще дуже, <laughs> дуже сподобався чат, тому що всі дівчата, які купили курс «Легкі пологи 2.0», їх додали в чат в Телеграмі, і ми давайте спілкуватися. Дівчата з усієї України, і погнали. А хто яку коляску вибрав, а коли у вас дата пологів, з Черкас, хто з Києва, хто з Сумщини, хто зі Львова, хто де буде народжувати, які гарні відгуки, а скиньте посилання на те, а скиньте посилання на те. Коротше, Таке ком'юніті <laughs> прикольне. І я прям туди заходжу, там 75 нових повідомлень. Я така, так, погнали. І читаю корисну інформацію, відгуки дівчат, які зараз переживають те саме, що і я. Мені, виявляється, дуже потрібен був такий чатик, тому що у мене прям зараз немає вагітних подружок. І якось, ну і ми всі, ви розумієте, розкидані зараз по Україні. У мене хто де, і тому, ну, типу, не вистачає цього жіночого ком'юніті, а тут всі разом, всі доступні і всіх хвилює все те, що і тебе хвилює. Типу, де купити то, коли починати закуповувати для дитини речі. Коли? Бо хочеться вже на першому триместрі, але ти себе зупиняєш. На другому триместрі вже дуже сильно хочеться, але ти себе зупиняєш і думаєш, а може в третьому буде вже пізно. Зараз я для себе визначилась 33-й тиждень, я буду починати все закуповувати на 33-му тижні, тому що, типу, нормально пологи можуть бути у жінки з 37 до 42 тижня. Це я дізналась на курсах, я не знала про це. З 37 до 42 тижня. А отже, значить, до 37 тижня в мене має бути готово все там на перші дні життя дитини, там хоча б на якийсь період. Тому десь з 33-го тижня я планую почати закуповувати. Коротше, кайф, просто кайф. Коротше, знайдіть собі якісь курси і пройдіть їх. Це реально набагато краще, мені здається, ніж іти і не знати, що з тобою відбувається, чого в тебе тут болить, чого в тебе тут тягне. Це все, типу, тобі кажуть, тужся, а ти не знаєш, як тужитись. Бо я не знаю, як тужитись. Знаєте, типу, ну, мені хтось сказав, ну, як в туалеті. Але я читала відгук однієї дівчини, яка вже народжувала, вона сказала, у неї зараз друга вагітність, і вона зараз готується з цими курсами, хоча в неї вже друга вагітність, розумієте? Тобто вона вже наче знає, але їй все одно цікаво, як це правильно має бути. І вона казала, що в першу вагітність їй кажуть, тужся, я кажу, я просто не розумію, як тужитись. Мозок просто відключається, і ти не знаєш, як тужити. Тобі кажуть, ну як в туалеті, тужся. А вона така, я не знаю. Таке враження, що я ніколи в туалеті не була. Але якщо ти тренувалась тужитись, тренувалась правильно дихати, і ти вже знаєш, як то робиться, то навіть в стресовій ситуації маєш працювати правильно. Коротше, на це надія. І курси і чатик до курсів – це, мабуть, моє найтаке ефективніше <laughs> придбання цього першого і другого триместру. Тому отак, наразі так. Це всі мої фаворити першого і другого триместру. Другий триместр у мене ще не закінчився, у мене ще кілька тижнів. Але якщо там щось круте куплю в цьому триместрі, то коли буде відео про фаворити третього триместру, туди в це впишу. Тому наразі це все. Дуже дякую за увагу. Сподіваюся, що вам було корисно.
І люблю, цілую, бувайте!